Моєму сину вже 2 роки і майже 3 місяці, і з вересня він буде йти в садок. Я зрозуміла, що, о Боже, що робити, як до цього підготуватися, як взагалі все організувати. І привіт, мене звати Ярина, а це мій блог про життя в декреті «Мама вдома». І сьогодні я розкажу те, що я вже почала робити, мої дії і якісь думки про те, як підготуватись до садочку. Скажу одразу, я не експерт, я просто мама, я навіть не мама-задрот, я просто звичайна мама, яка хоче полегшити собі життя і не нашкодити всім довкола, особливо дитині. Про те, що скоро в садочок, до мене дійшло недавно. <laughs> Саму підготовку паперову я почала, звісно, ще з минулого вересня. Подала заявку на сайті, потім весною дивилась, чи ми проходимо по списках. Потім навіть сама ножками вже дійшла до садочку і записала заяву завідуючій про вступ у цей садочок. Ми йдемо в державний садочок, тому така велика процедура. Але це все офіційні паперові справи, а готувати свою голову і свою дитину до того, що скоро в садочок, я почала недавно. До речі, якщо вам цікаво, як подати документи в садочок, можу зняти про це окреме відео, це робиться досить легко. Напишіть в коментарях, якщо вам цікава така тема. Пару тижнів назад я витягнула з закапелків нашої книжкового нашого складу ось таку книжку. Називається «Сьогодні я йду в садок», видавництво «Книголав», Світлана Ройз автор. Нам ця книжка перейшла в спадок. Коли вона віддавала нам цю книгу рік тому, я думала, боже, який садочок, про що ви говорите? Але коли стаєш мамою, то разом з дитиною тобі видають такий пультик, який пришвидшує час, але, на жаль, кнопочки сповільнити там немає. Так ось, витягнула я цю книжку, і ми почали її читати. Сину вона одразу сподобалася. Ми почали дивитися все частіше і частіше. Спочатку просто читали все, що тут пише, а потім навколо цих ілюстрацій, навколо всього почали будувати різні там сценарії, розповіді, що треба робити, як в садочку поводяться дітки. Ну, і я йому це все розказувала. Книжка дуже класна. Вона з віконечками, до речі. Коротше, дуже класна книжка, рекомендую. Але зараз не про неї. <laughs> Тож, пункт 1, він знає, що він за декілька тижнів йде в садочок. Не уявляю, як це в його голові там будується, що таке декілька тижнів, але він знає, що з вересня він буде йти в садочок. І я про це дуже багато говорю. Про садочок, що там дітки граються. Він знає, що він буде йти в садок, зранку його буде відводити чи мама, чи тато, що він там буде гратися, їсти, спати з іншими дітками, що вони будуть йти на майданчик гуляти, будуть там малювати і робити різні цікаві справи. Що в них буде вихователька, яка буде за ними дивитися і з ними це все робити.
Це перший крок, з якого я почала. Книжка і багато розповідей. Другим пунктом було те, що ми почали гуляти поряд з садком. Ну, як гуляти? Ми просто проходили повз нього, і я звертала увагу, дивись, там дітки зараз в садочку, вони гуляють, вони граються. Вони після прогулянки підуть їсти, а після обіду вони підуть спатки, так як ми вдома з тобою. Тобто пояснювала йому графік і режим дня, пояснювала, що це все те саме, що ми робимо вдома, тільки буде разом з іншими дітками, з якими йому зараз дуже цікаво контактувати, спілкуватися, і це буде така от ціла процесія. А ще я його постійно запитувала, чи він хоче туди до діток, чи хоче він йти в садочок, тобто чи йому цікаво це взагалі вся тема. Третім кроком було те, що я отримала підтвердження від садочку, що вірніше на сайті про те, що ми проходимо в той садочок, який я хотіла, який я поставила в перший пріоритет, і потрібно зробити медогляд. Звісно, я затягнула і лише в середині липня почала <laughs> записуватись до лікарів. Це виявилось достатньо складно, і вже більшість лікарів розписані, особливо офтальмолога. Було дуже складно знайти. Але є ще один нюанс, і я не зовсім розумію, як правильно. Наша педіатр, і в інтернеті я знайшла таку саму інформацію, розказала нам педіатр, що для садочку достатньо лише цієї форми 0,86 огляду педіатра, і, по ідеї, все, там навіть аналізи, здається, не є обов'язковими. Ну, в інтернеті я знайшла підтвердження так само, що педіатра достатньо, хіба він вже скеровує на потрібні додаткові дослідження, якщо вони потрібні, до інших спеціалістів. От, але в садочку ми як прийшли, звісно, що нам сказали, треба пройти весь список всіх лікарів, заповнити повністю цю форму 0,86. Я вирішила не ламати систему і пройти <laughs> всіх лікарів. Так, це дуже багато мороки, і можна було почати качати права, наприклад, свої, але я не знаю, чи це би спрацювало, чи нас би взяли в той садочок все одно. Тому я вирішила все-таки зробити сину повний медогляд. І цим вирішую зразу дві проблеми. Тому що я не робила йому медогляд на 2 роки. І виходить, що він ще як в рік був у всіх спеціалістів. От таким чином в мене є мотивація пройти цей медогляд, бо так просто йти до лікарів, коли з дитиною все гаразд, так не хочеться, це так виснажує. Типу, для чого? Ну, немає потреби, це всі думки, здається. А так виходить, що ми зробимо медогляд і заодно заповнимо цю форму, цю заявку, <laughs> чи як вона, форма. І в садочку, якби в нас не буде проблем, щоб туди потрапити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як робили ви. Мені дуже-дуже цікаво дізнатися досвід інших батьків, щоб розуміти, як воно в світі працює.
Четвертий крок в моєму випадку був самостійний сон. Сон не зі мною безпосередньо. До цього часу наш син спав в приставному ліжечку. Це як виглядало? Це звичайна оця дитяча колиска, ліжечко з високими бортиками, це ліжко до 3 років ніби. Ми в ньому відкрутили просто передню стінку і присовували це ліжечко до нашого ліжка, до нашого великого ліжка, щоб він просто не викочувався і не падав з того ліжечка. І ми спали так до цього часу, все було гаразд. Але те, як очікується скоро друга дитина, і нам <laughs> потрібно ще одну колиску купляти просто немає змісту, ми придбали Юрчику його більше вже доросле ліжечко. І він зараз на хвилі все сам. Ті, хто мають зараз двохрічок, прекрасно мене зрозуміють, все сам, все сам. І на цій хвилі дуже зручно було його змотивувати спати самому. Я його питалася, чи ти хочеш мати своє нове ліжечко? Він типу, та-та. Кажу, а будеш в ньому спати сам? Він так спочатку думав, думав, потім та. Кажу, от то скоро ми тобі купимо нове ліжечко, ти будеш в ньому спати сам. І це все я йому розказую. І от недавно це здійснилося. Я його вкладала на обідній сон, і виходить тепер це його ліжечко я не підсовую до нашого дивану, між нами є простір. Окремо стоїть наш диван складений дорослий, і оце дитяче ліжко. І він спочатку перші рази ліз до мене спати разом, а останній раз йому щось було жарко, душно, не знаю, місця <laughs> мало чи якось так. І він сам сповз з дивану і пішов спати в своє ліжечко. Він так і заснув без мене в контакті. Так що це прогрес, дуже класно. Раніше ми якби сиділи поряд, в обнімку чи поряд, і читали книжки, і він в процесі засинав. А тепер виходить, що ми почитали книжку, він зліз з ліжка, заліз на своє, ліг, полежав і заснув. Тобто це було вперше, це такий вау-ефект, це дуже класно. П'ятий крок, він не стосується безпосередньо садку, але він буде добрим плюсом, наскільки я розумію. Це вчитись до горщика. Маленькі справи син вже робив, вже на горщик робив сам, він нас кличе, він їх робить стоячи, я так провчила. А на останніми тижнями він навчився робити і великі справи вже в горщик. Як ми це робили, це вже окрема історія, можу це розказати в окремому відео. Якщо вам цікаво, пишіть, кажіть, <laughs> давайте знати, чи цікава вам ця тема, чи розповідати про неї. Тож я маю таку думку, намір до кінця літа, можливо, навіть зняти з нього підгузник на день. На ніч, звісно, це ще зарано, хоча Все під питанням, все в порівнянні, але помічаю, що на день він ніби готовий, навіть на денний сон буває, що він прокидається з сухим підгузником. Я хочу пошити на це ліжко дитяче, не промокаючи ці такі підстилки, щоб якщо буде аварія, ну, не страждав матрац. І, можливо, таким темпом вийде до кінця літа навіть зняти з нього підгузник, тому що, я розумію, це буде йому, ну і виховательці в садочку менше мороки, але це дитині буде легше, що він не буде ходити там запісяний, десь промокший чи якісь такі речі. Хоча розумію, що ніби і підгузник не проблема. Я взагалі не уявляю, як там в яслях одна вихователька на 25 дітей, ну добре, не всі одночасно ходять, але там на 15 дітей, як вона має за ними всіма встигнути? Як вона має всіх передіти, ну, вихователька з помічницею, якщо я не помиляюсь. Коротше, люди, хто знає, напишіть мені в коментарях, як це все в тих яслях відбувається, бо ми туди йдемо, я так дуже поверхневі якісь маю інформацію. Нормально в яслях за дітьми доглядають, <laughs> ненормально. Їх передягають, чи вони цілий день в одному підгузнику. Їм взагалі можна бути в підгузнику чи ні? Бо, наскільки я знаю, що в деяких садках навіть проти ГВ, хоча в деяких садках, типу, ну, нормально собі годуйте, просто щоб воно не впливало на дитину в садочку, там собі вдома після садку годуйте, ну, типу, це ваші приватні справи. А в деяких садках, я знаю, типу, якщо ви не закінчили ГВ, то ми вас ніби не приймемо. Ну, але які <laughs> вони мають право не приймати, я не уявляю. У нас ГВ вже закінчене, вже давно, вже з березня, так. І, ну, тобто мене це не торкається, але мені порозказуйте, будь ласка, якщо ви маєте якусь цікаву інформацію, напишіть її в коментарях. Можливо, у вас був досвід з вашими старшими дітками. Понаписуйте якісь цікаві історії, це дуже цікаво. Ну, а про такі речі, як їсти самому ложкою чи мити руки, ну, тобто я ці пункти сюди навіть не вношу, бо, по крайній мірі, в нас син вже вміє це робити давно, тому не можу про це розказувати, бо це давно вже було навчено. Ось така наразі наша підготовка до садочку. Розкажіть, що ще ви вчите своїх дітей перед тим, як вони будуть йти в садочок в ясля. Що треба ще вміти знати. Бо я щось розгублена трошки, я не знаю, чи я щось пропускаю, <laughs> чи ні, чи цього достатньо. Зараз, напевно, це для батьків гаряча тема. Поділіться своїми роздумами. <laughs> А ще ставте вподобайку цьому відео, якщо вам було корисно. Підписуйтесь на канал, там є ще трохи цікавих відео про життя в декреті. Па-па!